Фармадол. Забудь про головний біль.
Зараз, як і обіцяли, будемо розбиратися, що вчора сталося з українською енергетичною енергосистемою, найбільше ураження з часів війни, і що з цим буде. Та кажуть, що сьогодні зранку вже відновили фактично у всіх областях. Київщина найбільше постраждала у цьому сенсі, наскільки нам відомо, та і там будуть ще перебої суттєві. От, і давайте зараз розставимо всі крапки над «і».
Так, Максим Білявський, друзі, наш енергетичний експерт в студії, аналітик енергетичних ринків. Пане Максиме, ну от не лише Київщина, вчора ж великі удари були по Львівщині, Харківщина, Житомирщина, багато чого взагалі було без світла. Всю ніч працювали наші енергетики, 7 мільйонів абонентів, начебто, навіть 8, ми, здається, сьогодні зранку давали, вже під'єднані до мережі, все вже запрацювало, але після вчорашніх ударів критичність пошкоджень цих наскільки велика?
Угу.
Насамперед, це безпрецедентна ситуація, принаймні за 55 років. Я особисто буквально декілька днів тому аналізував подібні випадки, коли здійснювалося аварійне відключення абонентів від енергопостачання.
Угу.
Тому я вам хочу сказати, що те, що відбулося учора, і те, що відбулося у жовтні місяці, аналогів в історії немає. Це явний терористичний злочин. І якщо ми, наприклад, відновимо інфраструктуру, тому що це фізика, по великому рахунку це матеріальне, відновити життя людей, в тому числі енергетиків, неможливо, і в цьому найбільша трагедія.
Угу.
Найбільша трагедія в тому, що страждають люди.
Це правда.
Тому, власне, я хотів би звернути увагу, що система контрольована, енергосистема
Угу.
Станом на зараз.
контрольована станом на зараз. Як бачимо, і автозаправні станції працюють, наприклад, в місті Києві.
Угу.
Це означає, що є необхідна частота в енергомережі 50 Гц, і це означає, що того, чого саме добивались російські терористи, не відбулося. Ми сильні, ми здолаємо цю ситуацію, але, повторюсь, життя людей не повернути.
Максиме, спасибі вам за оптимізм. І дійсно, життя людей не повернути. І це окрема історія, і за кожним цим життям окрема людська історія. Та? Але зараз давайте до вашої експертизи безпосередньо. Ви так дуже оптимістично нам сказали, що все контрольовано, але у людей зараз одне слово в голові – та новий блекаут. Чи буде він після того вчорашнього обстрілу?
Ну, насправді, про блекаут я би все ж таки не говорив, тому що за визначенням блекаут – це повне відключення електричної енергії в визначеному населеному пункті.
Угу. Угу.
Цього немає. Я вам більше того скажу, що якщо навіть немає електричної енергії, в більшості домогосподарств, в більшості домівках є водопостачання. Це говорить про те, що насоси в водоканалах працюють саме за рахунок безпосередньо автономних систем живлення, автономних генераторів.
Угу.
Угу.
І на прикладі того самого міста Житомира я вам можу сказати, що Якщо десь на водоканалах немає автономних систем живлення, вони <clears throat> будуть доставлені буквально протягом доби.
Але чи будуть аварійні відключення? І, можливо, оцей графік відключень збільшиться якось? Такий варіант може бути?
<clears throat> Аварійні відключення потрібні для того, аби втримати власне енергосистему керованою.
Час збільшиться цих відключень?
Час, безумовно, збільшиться, до цього потрібно бути готовим.
Наскільки приблизно?
На мій погляд, може збільшитись з 4 годин, як було раніше, в середньому, до 6-8 годин, тобто вдвічі.
Ага.
Але, знову ж таки, це ситуація тимчасова. Це може тривати тиждень, а може навіть і більше. Все буде залежати від, власне, матеріалів та фінансових ресурсів, які є в енергоексплуатуючих організаціях.
От про це, до речі, також питання, тому що вчора голова комітету з питань інтеграції країн ЄС Іванна Климпуш-Цинцадзе заявила, що близько 300 мільйонів євро нам потрібно, щоб відновити нашу енергетичну інфраструктуру. І багато хто говорив вже про те, що елементарно людські руки, зрозуміло, людське життя, зрозуміло, матеріали закінчуються, завдяки яким відбудовується це все, да, і так екстрено швидко ремонтується. У нас може бути криза чи ні?
Я сподіваюся, що кризи не буде, але, знову ж таки, нам потрібно забезпечити наявність коштів на ринку, тому кожен з нас, кожен з споживачів, перш за все, повинен зменшити своє споживання, навантаження на енергосистему, тим
Навантаження? Угу.
Угу.
самим дати можливість енергетикам збалансувати <clears throat> енергосистему.
Угу.
Це перше. По-друге, сплатити за платіжками, це дуже важливо, тому що зараз ринку електричної енергії потрібні кошти. І я особисто вважаю, що ці кошти радше знайти в Україні шляхом, власне, вирішення там питань, наприклад, небалансів на ринку електричної енергії, підвищення прайскепів на ринку доби наперед, обмеження, зняття обмежень, підвищення, можливо, навіть штрафних санкцій, де вони потрібні і тому подібне.
Угу.
Тобто я не буду весь інструментарій, власне, регуляторних.
Навіть так ви. Ну, зараз ви про штрафні санкції таку кризу, ви так серйозно прям.
<clears throat> Мова йде про промислових споживачів, мова йде про інших учасників.
А, про промислових.
Так, це зовсім,
А, все зрозуміло.
Зрозуміло.
зовсім не буде...
Хоча для них теж, знаєте, зараз не найлегші часи. Але зрозуміти логіку вашу абсолютно можна, і вона зрозуміла.
Це не буде торкатися жодним чином побутових споживачів, але нам зараз вкрай важливо мобілізувати фінансовий ресурс, тому що на матеріально-технічній допомозі наших партнерів ми всі питання не вирішимо.
Угу. Угу. Угу.
І, власне, про ті 300 мільйонів євро, про які
Євро.
Так.
сказала пані Климпуш-Цинцадзе, на мій погляд, це доволі такий оптимістичний сценарій, це доволі оптимістична оцінка, тому що Знову ж таки, за нашими оцінками, нам потрібно коштів набагато більше.
Сума може бути більше.
Максиме, давайте зараз поставимо крапку у цьому, крапку з комою, точніше, та, про віялові відключення, як, де вони відбуваються, за яким принципом, про опалення поговоримо теж. Та. Максим Білявський, експерт енергетичних ринків, наш гість сьогодні. І спасибі за оперативність, що після вчорашньої такої великої атаки і найбільшої атаки на енергетичний ринок і сегмент ви одразу у нас у студії. Знаємо, що, до речі, у вас, можливо, і зв'язку, і світла немає, та, ви з-під Києва.
Саме так, але для мене дуже важливо підтримати комунікацію з нашими співгромадянами і пояснити, як можна детальніше, власне, що відбулося і що потрібно робити, саме важливе.
Спасибі вам за це. От що робити, поговоримо, але перед тим, от коротке питання, дуже багато нам глядачів пишуть, і ми спілкуємося отак, да?
От це, до речі, дуже важливо.
У когось оці віялові відключення йдуть там по 2, по 3 години, та? У когось по 10-12 годин. І це вже критично для побуту. Як так відбувається?
Чому так, так?
Чому?
Це дійсно критично, тому що власне, система була так побудована, і, між іншим, в деяких моментах навіть порушувалися будівельні норми стосовно підключення нових кварталів, на це теж потрібно зважати.
Угу.
Угу.
Інколи нові квартали або і введення нових будинків житлових, власне, помешкань вводилось поза норм.
Угу.
І це призвело до того, що, наприклад, одна трансформаторна підстанція, вона працює там на 20% номінальної потужності, інша працює на 90% номінальної потужності. І коли, власне, відбувається певний інцидент в енергосистемі, зрозуміло, що навантаження збільшується в першу чергу на ту підстанцію, яка фактично працює на критичному рівні.
Оце наша корупція зараз лізе з
Угу.
І
усіх щілин, та?
Так.
я вважаю, що частково так, саме той корупційний фактор, дикий ген корупції, він проявляється в тому числі і в нерівномірності, власне, відключень.
Угу. Угу.
Але нашим співгромадянам потрібно розуміти, що це жодним чином не дискримінація того чи іншого споживача. Це так склались історично технологічні конструкційні умови.
Угу.
І
Будемо боротися з корупцією після перемоги, скажімо так.
Пане Максиме, ну дивіться, вчора багато, до речі, було от відео, да, наскільки стрибала напруга в мережі, блимало все. Що в таких випадках робити? Дайте якісь елементарні поради, щоб не нашкодити ще більше.
ну, перш за все, я би взагалі рекомендував би, коли відбувається або вихід з аварійного відключення, або, власне, як тільки ми бачимо миготіння світла через лампочку,
Угу.
Угу.
потрібно перш за все відключити всі побутові прилади, тому що вірогідність виходу їх з ладу дуже висока, це перше. По-друге, якщо є можливість використати, власне, випрямірювач самої напруги, його потрібно використовувати.
Угу.
Так, дуже важливо в тому числі спостерігати за напругою, там, за елементарними давачами, які встановлюються, які вартують.
Угу. Там видно ці циферки, да, як стрибає
Видно цифри, так.
Угу. Угу.
напруга. Угу.
Це вам дозволить зекономити кошти на придбаття, на купівлю нової техніки.
А от тепер, Максиме, враховуючи вчорашню атаку і вчорашні збитки, от кожному громадянину поясніть, будь ласка, простою мовою, як йому тепер економити, наскільки йому тепер збільшити економію, от на якихось конкретних цифрах або прикладах, якщо можна.
Це грубо, я розумію, але...
Так, на жаль, дуже складно в конкретному випадку щось порекомендувати, але перше, знову ж таки, якщо є газопостачання, я особисто пропоную саме зараз в цей період аварійних відключень використовувати в більшій степені газ.
Я розумію вас, так.
Якщо є можливість переїхати в дачний будиночок, де є, власне, пічне
Угу. Пічне опалення.
Угу.
опалення, варто це зробити вже зараз. Хотів би відразу сказати, що питання з встановленням сонячних електростанцій проблему не вирішить.
Ого.
Чому? Тому що, якщо говорити про приведену, власне, капіталізацію, капіталовкладення, вони не будуть окупатися, так швидко окупатися, і це буде, між іншим, додаткове навантаження на, власне, енергетичний ринок з точки зору компенсації
Чого? Ага. Так швидко.
Фінансів.
зеленого тарифу.
Так.
І це потрібно враховувати.
А, он як. Ага.
Тому, якщо, знову ж таки, споживач готовий, власне, піти на такі жертви, тобто відмовитись від, скажімо так, швидкої компенсації за зелену електричну енергію і використовувати зелену електричну енергію виключно для своїх потреб, так, будь ласка,
Угу. Угу. Угу.
Тоді можна
нехай,
Але потім, коли все
встановлювати, так?
але...
буде добре, можна повертатися до тієї сонячної енергії, це круто.
Так, але такі капіталовкладення, наприклад, на 5 кВт сонячних панелей будуть вартувати приблизно до 300 тисяч гривень. Таких коштів
Ой-ой-ой, ну це дорого, це
Зараз багатьох нема.
немає власне, в українських родинах.
дорого. Максиме, вчора після цих атак в Молдові частково не стало світло.
Це дійсно так, тому що енергосистема України, дякувати Богові, з 24
Як так може бути?
Експортуємо ж, так?
власне, да, лютого ми синхронізувалися з європейською системою.
Угу.
Я вам більше того скажу, якби цього не відбулось, то ймовірність інцидентів і ймовірність саме того блекауту, яким усіх нас лякають, зросла б в декілька разів.
Ага.
Тому що, власне, Російська Федерація, на мій погляд, використовувала би підключення української енергосистеми, її розхитувала, розгойдувала і робила все можливе для того, аби нас вивести з ладу.
Та 100% абсолютно.
І це, скоріш би, навіть сталося вже в першому, в другому кварталі 2022 року.
Тобто з лютого ми перенаправили, да, своє закольцовування системи, да, на Європу.
Саме так, ми синхронізувалися з європейською енергосистемою. Це дало нам можливість, власне, підвищити нашу стійкість на миттєве навантаження і розвантаження,
Стабілізувати.
Круто, круто.
власне, електроенергії. Але
Максим, якщо можна, останнє запитання дуже коротко. Опалення. Як воно вплине?
на опалення це може вплинути лише в одному випадку, якщо безпосередньо теплова енергія генерується за рахунок на об'єктах ТЕЦ, теплових електроцентралях, це перше.
Угу.
Друге, якщо на Об'єктах тепловиробників немає, не встановлені автономні системи живлення, відповідно, не можуть працювати насоси, які мають прокачувати сам теплоносій.
На генераторах, умовно кажучи.
Тобто перебої, я слухаю вас і розумію, що можуть бути.
Можуть бути саме в тих районах, які підключені безпосередньо до теплоелектроцентраль.
Угу. Ну, а їх чимало.
Це в першу чергу, наприклад, це Новий Розділ, це Новояворівськ, для прикладу, так?
Їх чимало. Ага.
І наскільки я
Львівщина, так?
розумію, власне, з офіційних повідомлень влади Львова, така проблема, такий ризик існує.
Ви зараз кілька районів перерахували, тобто не більше, да? Тобто це такі одиничні історії.
Я привів як приклад.
Я розумію. Просто щоб ми розуміли масштаб, да? Тобто люди, щоб розуміли.
Так.
Тобто є такі і в Києві, і в Дніпрі, і в Запоріжжі.
Є такі і в Києві, і Дніпрі, і в Запоріжжі, є в Харкові, є в інших містах.
Угу. Зрозуміло. Да, просто частково так, да, точково,
Сегментовано.
Так, ну тоді підбиваємо підсумки, так, і
сегментовано. Спасибі вам, Максиме. Спасибі, що все-таки, попри те, що відбувається, ви заспокоїли. Цікава новина про закольцованість, да, з Європою, що це дає нам надію.
дали лайфхаки обов'язково.
Та ми продовжуємо економити, ми продовжуємо йти на життя, ми продовжуємо рахувати кожен наш кіловат фактично, тому що це наше життя.
І за можливості сплачувати регулярно комунальні платежі і кошти за
Абсолютно. Максим, окремо вам спасибі, що ви приїхали, тому що
Я вдячний вам, що долучаєтеся, власне, до такої просвітницької комунікаційної функції.
електроенергію.
Це
спасибі вам.
Дякуємо вам, бо ви
дуже важливо.
Завжди раді бачити вас.
заспокоїте, все чітко
Спасибі.
Спасибі.
нам розказуєте.
Спасибі. Максим Білявський, далі буде.
До зустрічі.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.